Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати Дістортуса Рекса. І ось така в нас іграшка. Поки що в Україні це ексклюзив. Ця іграшка продається тільки в двох магазинах в Україні. В Києві два магазини, і в них продається ця іграшка. В мене вже є Фанка Боб Дістортус Рекс, і ось це Мател Дістортус Рекс. Це мій улюблений динозавр. Я вже подивився фільм в кінотеатрі, але іграшку так і не отримав, тому що я живу в Харкові, а вона в Києві. І я дуже чекав на неї.